Шановні мешканці Зміївської територіальної громади, звертаюся до вас з поясненнями та інформацією щодо відключень електроенергії на території громади. Як повідомляє Укренерго, на сьогодні внаслідок ракетних атак пошкоджено близько 40% об'єктів енергетичної інфраструктури, тому баланс в єдиній енергетичній системі порушено. Для стабілізації даної ситуації та проведення відновлювальних робіт застосовують погодинні графіки відключення електроенергії. Але внаслідок того, що споживачі перенавантажують електромережі енергомісткими приладами, такими як обігрівачами, мікрохвильовими пічами, пральними машинами, прасками, чайниками, відключення відбувається також і в аварійному режимі поза графіком. Саме ця ситуація спостерігається на території нашої громади останніми днями. Час відключення залежить від ступеня завантаження енергосистеми в цілому і в кількості пошкоджень на мережі. Тому, шановна громада, ані я, ані зміївські енергетики не можуть надати точний графік відключень, але можемо порадити. Якщо електроенергію вимкнено, витягніть з розеток електроприлади, вимкніть світло. Саме це просте правило збереже вашу техніку від можливих перенапружень та пошкоджень унаслідок перезавантажень, які виникають після включення енергомережі. Наприклад, в понеділок виникла схожа ситуація на одному з об'єктів енергопостачання. Через перенапругу вигоріли прилади, тому наші енергетики працювали весь вечір, щоб відновити постачання електроенергії в багатоповерхівки. Після включення закликаю користуватися електроприладами за можливістю почергово, тільки тими, які потрібно на даний момент. Це збереже баланс в енергосистемі та скоротить кількість відключень в подальшому. Шановні мешканці громади, декілька слів про те, що зроблено владою, щоб мінімізувати наслідки аварійних та пографікових відключень. Районна лікарня, гімназія Сузір'я, котельня та свердловини в цьому мікрорайоні забезпечені альтернативними джерелами живлення. Також ми забезпечили безперебійну роботу свердловини в іншій частині міста. Зараз працюємо над альтернативним джерелом живлення для котельні вокзальної частини Змієва. Тож сподіваємося, що будемо мати і воду, і тепло, хоча зразу скажу, вартість використання таких джерел живлення величезна. Тому у разі блекауту будемо надавати послуги та споживати погодинно. Генераторами, про які ми подбали влітку, забезпечені усі установи критичної інфраструктури, пункти обігріву. До речі, в пунктах обігріву, в пунктах незламності ви маєте змогу за необхідністю зарядити свої телефони. Також у сільських населених пунктах ми поспілкувалися з підприємцями, і вони теж будуть надавати можливість зарядки пристроїв зв'язку.
Наша громада на виконання постанови уряду однією з перших почала доставку дров населенню. Список осіб визначений. Сподіваюсь, така програма допоможе найбільш незахищеним сім'ям та одиноким людям зберегти себе. Також маю одне прохання. В цей складний час запорукою виживання є людяність та чуйне ставлення один до одного. Прошу вас, якщо поряд з вами є люди, які не можуть обійтися без нашої допомоги, будь ласка, інформуйте про кожну ситуацію старост, депутатів, міську раду. Ми в кожному випадку будемо з'ясовувати обставини та вживати заходів. Давайте допоможемо один одному подолати ці тяжкі часи. Ще раз закликаю вас реагувати на кожний сигнал тривоги, зробити запаси їжі та води, в тому числі технічної. Бережіть себе та своїх близьких. Разом переможемо. Слава Україні!